Так. Ще раз всім привіт. Приїхав я. Значить, нагадаю, вранішній, ранішнє відео було. Е, два було низько, а три покрилися. Ну, я вже там побував, так пробігся поверхово. Е, ті, що нижні були, вони певно, що сіли, там питань не має бути. А ті, що покрилися, я тільки побачив двох. Я тільки побачив двох, ті, що покрилися. Є старий кремак. Старий кремак є. Вон сидить. Власною персоною. Це він затягнув, мабуть, їх там. А може він їх витягнув. Є кремак. Є рябе. Ось рябе є. Ось це рябе було з ним. У мене троє рябих, оце саме таке літаюче, летюче, розгонене. Це вони всі родичі. Ось ще одне рябе. І ще одне рябе. Оце саме таке літаюче зараз воно в формі. І з ними було синє, синє рябе, вірніше. І я його не наблюдаю. Нема. Нема. В будці нема. А ви бачите, як дружно сидять? А. Як дружно сидять, вона, бачите? Всі гнізда вже забиті. Треба, до речі, вже сюди їм щось підкидати. Я, як правило, використовую їх як кормілок. Гляну десь голубенята, які вже кормляться не молочком. Я їм підкидаю, вони прекрасно витягують їх. Да, нема. Нема. Ну, зараз чотири години, шістнадцять нуль нуль. Нема. Я думав, мені здалося, що його немає. Його дійсно, що нема. Да. Вітер сьогодні достатньо такий, і північний, холодний. Сьогодні зранку було два градуси тепла. Зараз десь дванадцять градусів. Вітер північний такий десь біля вісьмівки, мабуть. Так що, так що я вірю, що його могло, могло десь занести, так що так. Зараз покажу вам кареньки, повиганяю. У мене тут кареньки вже з другого ешелону є. Каренькі білохвості, ось один із них. Зараз покажу вам. І буду поки що на дворі. Буду чекати. Ви знаєте, я е, щось думаю, може все-таки хватить у нього сили. Ні, не ума, сили. Дібратися додому.
Ну, хочу надіятися, що доберете додому. Так, зараз повиганяю і покажу вам карих. Так, повиганяв. Тут, певно, вже робити уборочку треба, ну, якось зберуся. Так, тут є карі голубята. Такі, знаєте, ловкенькі, такі гарнесенькі. Гарнесенькі такі голубята. Е, не ті, що вже так більш-менш політали, а тільки-тільки я їх сюди присадив. А, ось. Ось дивіться, кареньке, бачите? Ось. три нуль. Ось три нуль. Ось по одному. Так, ось. Ось голубеня. По одному такі. Такі пурхалочки, такі легесенькі. Так. Ось сидить. А я вже показую його. Так. Ще є. Ще є. Ось кареньке, дивіться. Бачите? Ось. Бачите, таке кареньке. А, ось вгорі. Я хоч я це шукаю. А, це воно вискочило тільки чи що? А як воно вискочило? Ух ти! Бачите, ще літати не вміє, вже вискочило. Так. Ось такі каренькі голуб'ята. Сині, це білохвостенькі, бачите, друге ешелон у нас. Так. Такі, ви знаєте, гарнесенькі. Голубенята такі гарнесенькі. Так, зараз може кину таких, які вранці не летіли. Або такі, що вранці посідали. Зараз може підкину. Ох. Ну, оці старші, вони вже трошки в мене вже так визначилися в моєму рейтингу. Хто кращий, хто гірший, хто більше подобається, хто менше подобається. Є вже, ви знаєте, я їх вже трошки попокидав. В небі побачив, хто хитрий, хто ледачий. Так, одним словом, вже трошечки в мене формується картина, що воно попало сюди. Так, ось теж, ось, ось кареньке, бачите, білохвостий. Так. Добре. Зараз, можливо, покидаю. Та неможливо, а точно. А чи буде такі вдалі польоти? Он глянь, такий вітерець, ось, бачите, який вітерець, подивіться, який вітерець, ось, бачите? А там, а там добрий вітерець воно. А там добрий вітерець воно. Так що Да. Нема що коментувати, ви знаєте. Ну що, буду чекати. Пам'ятаєте, такий, я казав, що на нього такий спортсменчик, на око на нього поклав. Оце я вже замічаю скільки раз, погана прикмета. Тільки на когось око покладеш, да ще це ще й озвучиш, то, як правило, воно трошки тоді не виходить так, як хочеться. То краще вже не, не злити долю. Так, отакі пурхалочки. Такі пурхалочки. Добре. Зараз попробую понакидати, там побачу. Якщо вийде щось буде, то познімаю. Якщо не вийде, то я не буду навіть і брати камеру в руки. Побачу. Так, повикидав. <clears throat> Повикидав. Хто в руку попав, то і повикидав. Ну, зрозуміло, що з умом в руку попадало. Не хочу ж вже кидати туди необкатаних голубів. Воно зараз покажу, зараз зроблю фокусування. Так, ось трійка сіла. Ось трійка сіла. А ось там зараз покажу. Так, тихо, тихо, бо це починається зараз. Ось зараз трійку покажу. Ну я все-таки чекаю того е, синірябенького. Чекаю синірябенького білохвоста спортсменчика. І якийсь голуб появився вгорі. Ну, вище покажу. Ну, нема, нема в мене надії, що це він. Тому що там, по-моєму, він рябохвостий, да? Угу. Там не рябохвостий. А, це ще не сів. Це ще не сів ось. Там горі четвірочка є, це ось сюди нижче. Нема польоту, ввечері немає, як я й казав. Це зараз трошечки вже краще стало. Куди ти полетіло? Я вже сідав вже був. Немає синього білохвостого, синірябого, вірніше. Нема синірябенького білохвостого. Покарабкався. І куди оце? Він був сідав. Він сідав ось, ось білий сів. Білий, до речі, сів ось.
З рябим. І він з ними був. І він з ними був. І бачите, він не сів. Такий паршивець такий. От же ж. А четвірка надійшла. Четвірка надійшла. Це що таке білохвосте начебто? Ні, вилочний, вилочний, да. Вилка одна з боку, знаю це, це кари одна з боку. Вже, ви знаєте, вже розшифровую їх. Це півхвоста карий, вирваний хвіст. Сплошнячок. То, що полюбляє е, ялиночку. Зараз я побачу, чи він піде на ялиночку, чи ні, бо він вже так налітався. Так, і там ще якісь рябохвости. Зараз я шукаю. А, а цей, гляньте, подерся туди. Оце, що тільки що сідав, подерся туди, воно, дивіться, бачите? А над ними десь там є е, сині рябохвости, по-моєму. По-моєму, ось, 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 ось. Оце, до речі, теж літунчик. Так, тихо, тихо, це є. Зараз. Ось. Ось. Це всі писклята. Це всі писклята. П'ятірочка. От мені цікаво, да, пішов. Погляньте на цього. От же ж. От же ж. Ну я вже цю тему вам озвучував. Не буду вже вам повторювати її. Дивиться він таке на ялинку. Такий. Дивиться він на ялиночку. От таке же ж, ну. Ну, що ти йому зробиш? Буду виховувати якось. Буду якось виховувати. От вітер трошки стих. Ого, де синіряби, нічого собі. Ого, де він височенько. Височенько. О, бачите? Ого. От такий е, синірябого білохвостого. Але він, е, що хочу сказати, але ж він один. Але ж він один пропав. Одне рябе прийшло, а його нема. А може хижак, знаєте, я може ще й так несправедливо на нього наїжджаю. А може хижак.
А може хижак. Забрав. Я ж то не бачив. Так що я не буду робити ніяких висновків. Так, ви знаєте, щось вони ще не сідають. І той ще не сідає. Так, давайте зробимо паузу. Хай трошки опуститься, тоді я вже включу камеру. Я просто хочу побачити, куди оте, вибачте на слові, паршиве сплошне, куди воно сяде. Так, які, які новини на цю секундочку? Значить, ну, дав уже вечірню годівлю. Дав зелень. Зранку не давав, тому що від'їжджав. Не було часу. І загону. Дав вечірню годівлю, зелень. Так, вітер уже стих. Вітер уже стих. І ви знаєте, що я замітив? Ластівка полетіла. От коли був сильний вітер, я ластівки в небі не бачив. А це тепер вже ластівка в небі, я бачу, активно літає. Вітер стих. Ну, це не показник, що тут ковиляє мене. Вітер стих. Я навіть виходжу ось на протяги. Я навіть не відчуваю такого. Так, як раніше такий протяг був такий, що свистіло в мікрофон. Немає такого зараз. Так, і саме головне, хлопці, я не бачу тієї п'ятірки. От вона піднялася високо. Я зараз в небо камеру вам показую. Небо, в якому п'ять штук, оце зараз при мені, розчинилися в цьому небі. У легку таку відтяжку вони відійшли. Я думаю, що їх теж знесло трошки. А може не трошки. Да. От я не бачу. Ще хвилин десять назад бачив там двіючку так далеченько, так. А зараз вже не бачу їх. Не бачу. От вам і все. Ну, взагалі нам, голубятникам, вон щось летить, по-моєму, то баклани полетіли, да? Ага, один полетів, бачите? А мені вважалося, що два. Далеко, далеко не летить. О! Ось утягне один. Йолки-палки. Будь ласка, тільки хотів вже говорити, що буду очікувати. Одна збоку, все правильно. Там був одна збоку, там був сплошний, рябохвостий синій, я так вже приблизно знаю. Два карі, по-моєму. О, будь ласка, тягне все. Тільки хотів сказати, думаю, так, я зараз сяду, ось вже все. Справи вроді би всі позакривав сьогоднішні. І зараз буду очікувати. Хай десь притягують. Ось він, ось він. Ага, значить залишилось чотири. Так, про що я мову вів?
Подуло, подуло, ви знаєте, треба з протягу, з протягу треба зараз звідси. Воно. Начики. Притягнув один. І, до речі, так, низько він йшов, не високо. Значить, скинуло. Ну, кого, можливо, скинуло, хто, можливо, далі полетів. Понесли. Так, до чого я. Що я мав сказати? Сідай, сідай ось. От нам, голубятникам, ви знаєте, все щось не так. От все ми якісь такі дивні люди, все нам щось не так. То не піднімаються не так, на те, що піднялися. То піднялися не так. Треба було, щоб нижче, бо вітер сильний туди задуло, десь понесло. То о, мало літають, треба, щоб довше. Полетіли довше, бігаєш, кудахкаєш, думаєш, що ж вони так, оце так довго там літають, що постійно перед ними е, треба за них переживати. Постійно вони хочуть, щоб трохи за них переживали. От, і постійно щось не так. Рідко буває, що от підняв голубів, і так, висота ще про, продивляюсь їх. Висота така висока, високо, але я їх бачу. В полі зору, відстоять в полі зору, спостерігаю їх, сядуть, задоволений. Хижака не появляється. Ну, а сьогодні що дивись? Цей вечірній політ мені не подобається. Рвонули вверх, задули їх туди. Ось один прийшов. З п'яти, значить чотирьох немає. Синій рябохвостий, карий рябохвостий, сплошний один. Не пам'ятаю, хто четвертий. Так, замітив одного. Зараз покажу, тягне за горизонту. І за горизонту тягне, хлопці. Невже сплошний? Там є один сплошний, один, по-моєму, є оставочками. Зараз побачу, чи ні. Так, це вже два. Зараз, зараз. Ось вже майже над хатою. Ага, це карий. О, оце той, що піднімався. Я коли включив камеру, пригадуєте, там сідали, а цей пішов до гори. Оце ж воно. Паршиве, це ж воно ось. Прилетіло. Так, є вже два. Є вже два.
Два, яких немає, точно знаю. Синє рябохвосте і каре сплошне. Це ось тут ось. Не хочу вставати з стільця, я вам скажу. Я так прекрасно сижу, ось, а воно раз за хату залетить, я не, не побачу. Ана, та нехай. Так, ледь встиг. Сплошний прийшов. Сплошний прийшов. Бачите? Ха, не сів вже. А я вам про що казав колись? Не сів вже на свою ялинку, дивіться. Оце завжди сідав на ялинку себе. Ось. Ось оце. Оце лихо. Завжди сідало он он там. На саму макушку. А тепер прилетів всі прямо вдома. Бачите, я казав, що якщо він десь втомиться, не треба мене, мені його і завозить було. Я обіцяв, що я завезу його кілометрів за два, хай десь налітається, щоб у нього там мозги трохи промилися, а потім сяде додому. Він нічого не буде бачити, крім домівки своєї. Я це вже, хлопці, прийшов колись. Відучував. Я приучав голубів любити свою будку, свій дім. Отак завозив. Летять додому, як по струні, постоїть ще, коли сідає. І сідає прямо додому, забуває про всі, всі інші навколо дерева. Так, значить, залишилась двійка. Двійка, двійка залишилася. Значить, один точно, що синій рябохвостий має ще бути. А хто з ним? Ви знаєте, не пригадую, треба дивитися стаю. Ще два. Два мінус на вечір і ще синірябий зранку його немає. Тепер я розумію, що синіряба немає. Він був високо набагато, він же покрився. Він же був покритий. Він кримаком і карорябом покрився вранці. Через те йому дуже набагато важче вирулити додому. Так що, отак. Отак чекаємо. Так, все, виключаюся. Ну, ще двох немає, я не знаю. Якщо їх вже й не буде, я не буду включати камеру вже сьогодні. Я що зроблю? Я тільки закрию на ніч літок оцей закрию. Закрию його. І вранці, якщо щось прилетить ранесенько, то я вже буду бачити, щоб я там не розгадував ребуси, не заходив, не дивився, не рахував їх. Не треба і мені строїти їх, щоб вони там перерахувалися на перший, другий. А я зранку побачив, що голуб якийсь є в вольєрі, значить, ага. Це пропажа якась прилетіла. Так, добре, все, виключаюсь.